Красне поле, май, дивіться, блядь, він під берегом, сука, ходить нахуй. Ми б на подсаку вже витягнули три штучки, блядь. Диви, диви, бачите?
А сосед дебил проебал.
Да, закинулись нормально, он до кум ходить з подсаком, висікає. Но він гад тікає, бо вода прозрачна. Рибаков валом. Рибалка многообіщающа, конечно. Главное, що безплатно. Побачимо, що буде до вечора. Покажемо улов. Степове, Ніколаївська область.
А я яєчко за...
Оце, оце, хлопчики, з утра трошки лучше йшло, а зараз отакий ось красавчик іде. Отакий ось.
Ти підведи поближче.
Да, отакий ось поближче підведу.
Да, да, да. Щоб було кілограм на три.
А оце ось я теж одновременно витягнув. Трошки менший.
Це ми йому подарили.
Ну нічого страшного. Ой, блядь, сука, втік нахуй.
То ми йому подарили забрали.
Держи. Давай, сина. А, ти яйце, держи.
Все, бросай, бросай.
Держи, я руки помию, держи.
Ну положи.
Я все. Ну я не буду на сина.
Положи його, Коля.